Чуєш, кум? Лишайся тут, записуйтеся. Я вертаюся на нейтральну точку до них.
Тата, не нейтрально, нам треба туди зайняти.
Діма каже, що там на нейтральній жопа.
Все, я пішов. Записуйте.
Запишетесь, да?
Дивіться, щоб не замінований був.
Та зонтик, а зліва боксер.
Всім привіт, вітаю вас на каналі. Зараз ми знаходимося на локації Цунів, ігра «ВАРТОВІ ЛІСУ», організатор Страйкшоп. На даний момент 7 година ранку, страйкболісти тільки просинаються в таборі, тому зараз легенько подивимося, хто чим займається.
Ведмедя, да?
Да.
Будете, блядь. Понял.
Сов.
На.
А не хочеш зняти
Хто там?
пізона?
Хто тут такий?
Пішли. Чуєш, на, то занеси, але то треба дуже тихо.
Кому? Кому?
Ні.
Чи просто знаєш?
Палатку.
Дай зніми вона.
Так, я конфіскував канал Совпа. Зараз будемо дивитися на вбитого бізона, який вчора помер в вчорашній баталії.
Блядь, їбать він солодкий. Женя! Жень! Чуєш? Там пиздец.
Ти маєш цукор?
Женя, рух.
Що, виспались?
Звісно.
Молодці.
Я зрозумів, що противник знищений.
Там знищено, блядь, 90% особового складу.
Ну що ж по самій грі та по сценарію. Зареєструвалось на гру близько 90 людей, розділились ми за 2 тижні до гри, в кожної сторони був свій телеграм-канал, там була викладена карта з позиціями, також призначений командир. Командиром сторони АТА виступаю я, це для мене вперше. Я ніколи не командував такою великою стороною, тому подивимося, чи мені вдасться. Зараз ми бачимо карту позицій нашої сторони, червоними точками позначені позиції, які належать з самого початку гри нам. На карті знаходиться таких 7 точок, 3 наших, 3 противника і одна нейтральна. В противника ідентична карта з його точками. Щоб виграти цю гру, не потрібно атакувати противника позиції, хватає тримати 3 своїх і знайти і утримувати нейтральну точку до 4 години дня. Якщо ми це зробимо, перемога в нас в кишені. Зараз подивимося, чи нам це вдасться. Я призначаю на сторону два командира. Один командир, який відповідає безпосередньо за нейтральну точку, за її захоплення та утримання. Другий командир відповідає безпосередньо за оборону всіх трьох наших точок. І останній – це снайпер, який буде заходити в тили до противника, наблюдати за їхнім штабом, мертвяком, по можливості відстрілювати і виконувати завдання, які йому будуть безпосередньо приходити з нашого штабу.
Третьою групою, будь ласка, займіть свої місця, тому що до початку залишилось 3 хвилини.
Зараз гравці знаходяться на своїх позиціях. В даний момент вони мають замінувати підходи до своїх позицій, замінувати чужий прапор і зайняти кругову оборону своїх точок. Група, яка відповідає за захоплення нейтральної точки, стоїть на центральній точці і готується бігти на нейтральну точку, щоб якомога швидше її захопити.
Каже.
Зараз ми бачимо відео з камери снайпера Євро. Його завдання зайти в тил противника і знайти їхній штаб. По дорозі він натикається на невелику групу противника, яка рухається до нашої позиції. Тим самим він залягає, пропускає її, передає по рації їхні координати і на яку позицію вони рухаються. І ми готові їх зустрічати.
Це я. Я на F1, а мертвяк на F2. Тобто метрів 50 переді мною. А мені треба на D2. Значить, мені треба чуть-чуть піднятись. А ні, я на E, я на E2, мені треба чуть-чуть піднятись і вправо зайти. Все, починається самий двіж. Я хоча б тепер зорієнтувався.
Поїхали. Я хіба тебе не вбив, друг? Мертвий! Та ти не відчуваєш, чи як кульки? Тобі ж підсумок дві щолкнуло от сюди, в ту твою сумку спереду. Ну, як що ми тоді робимо далі? Що ми робимо далі? А я можу лишатися, правильно? Ні, без проблем, я просто руки підсумок, я...
Снайпер виконує перед ним поставлене завдання, він знаходить штаб противника, зачищає його успішно і забирає першу карту авіаудару.
Правильно лишаю. Ну, чекай, я не знаю, як вони виглядають, бо я відносно новий.
Таких карток авіаудару знаходиться на штабах по 3 штуки, її можна брати одну в годину. Першу ми забираємо і даємо завдання снайперу сховатися в кущах і вести спостереження за штабом противника.
Плоский пирог.
Зараз ми знаходимося на нашому штабі. Після 2,5 годин гри і повної домінації на карті нашої сторони противник намагається штурмувати наш штаб. Та ти вбитий, друже! Так, бігом, Кракен, когось на штаб, атакують штаб. Бігом когось на штаб, атакують штаб. Дивимося, дивись отут. Все, штаб відбили поки що, все спокійно. Так, глянемо карту. Ми утримуємо всі 4 точки, все йде по плану. Зараз подивимося на таборі, як готують нам обід, і помаленьку в процесі бою будемо обідати.
Організатор знімає пробу.
Давайте бігом, за шиворіт закинули і треба відбити точку поле.
Я, до речі, вже не на зв'язку.
Як там розтяжка, нормально йшли?
Кракен.
Я не знаю, я не чув, щоб забирали щось там.
Бо в нас охуєнно, тип запригнув, чітко підняв прапор, як в'їбало.
Та, і пішов?
Підкріпляйтесь і в бій.
Так, дякую. Ну ми по ситуації якби виграємо, ні?
Ротрі Фокс прийшов.
Ну нейтралку ми тримаємо, напевно, один раз я
Так.
Туди цілитись, так? Готовитись.
Чекай. Хтось дивіться на низ. Вони ще знизу обходять.
Пацан в шоломі веселому, на низ дивиться.
Дивись вниз.
Там не низ.
А, там, блядь, тил? Так.
Ну так кажіть тил.
Це низ, блядь.
Веселому шоломі.
Блядь, насвай. Я б ліпше автомат взяв в руки.
Ніхуя.
Ну а поки противник розбирається, де в них тил, а де в них зад і в кого смішний шолом, ми ведемо спостереження за ними, щоб забрати останню карточку з їхнього штабу. Наш снайпер просидів під базою противника більше 4 годин і приносить нам останню карточку авіаудару. Місія виконана. Що по карті? Три основних точки за нами, четверта нейтральна теж за нами. Перевага в грі в нас вже є, тому команди просяться йти в штурм позицій противника. Будемо використовувати авіаудар, і я, і снайпер також виходимо зараз в ліс.
Чуєш, кум? Лишайся тут, записуйтеся, я вертаюся на нейтральну точку.
Та, не нейтрально, нам треба туди зайняти.
Діма каже, що там на нейтральній жопа.
Все, я пішов. Записуйте.
Запишетесь, так?
Дивіться, щоб не замінований був.
Зліва боксу.
Тебе пов'язка червона. Іди на мертвяк. Будь ласка, і відсидись. На мертвяк. На дорозі ми зустрічаємо групу противника, яка складається близько з 10 людей, і починаємо по них відпрацьовувати.
Він сюди, бачиш?
Угу.
Закрутити?
Ні-ні, тримай, так дивись.
Ігровий час підійшов до завершення, вже 7 година, ми помаленьку прибираємо свій штаб, забираємо свої особисті речі і будемо вирушати на загальний табір. Ну що ж по грі, ВАРТОВІ ЛІСУ утримували свої таймера 19 годин. Моя сторона АТА утримувала 34 години там з копійками. Ну, це насправді не важливо, як завжди перемогла дружба. Хочу подякувати своїй стороні за хороше виконання наказів, а противнику за хорошу і чесну гру. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк.